Відповідь на питання, чи можливо перетнути державний кордон України чоловікам з документами щодо непридатності до військової служби? Відповідь, роз'яснення на практичному прикладі від адвоката. І так, чоловіки мають право перетинати державний кордон України під час дії воєнного стану, якщо вони непридатні до військової служби, з виключенням з військового обліку. Які документи надають право чоловікам зазначеної категорії перетинати державний кордон? Це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка військово-лікарської комісії щодо визнання непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Яким чином здійснюється перевірка зазначених документів? По старінки це був телефонний дзвінок в ТЦК, скидали копії, скан-копії зазначених документів. Щодо встановлення документи видавалися, не видавалися, чоловік проходив комісію чи не проходив. Наразі використовують базу даних оберіг, і наразі таким чоловікам, якщо документи не справжні, майже нереально перетнути державний кордон України. Якщо чоловік не перебуває в базі даних оберіг, тоді викладена інформація в документах – це підробка, як кваліфікують прикордонники зазначені дії. Зазначені дії вони кваліфікують як стаття 336 Кримінального кодексу України як ухилення від військового призову та стаття 358 Кримінального кодексу України – це підробка документів та використання завідомо підроблених документів. Прикордонники викликають поліцію, слідчо-оперативна група вилучає зазначені документи і у подальшому такий чоловік підлягає кримінальній відповідальності. Тому наразі, якщо ваші документи та ваші дані немає їх в базі даних оберіг, і при спробі перетину кордону зазначені документи будуть вилучені, буде зареєстровано кримінальне провадження і у подальшому буде здійснюватися перевірка, справжні документи чи не справжні документи. Тому, якщо ви непридатні до військової служби і вас немає в базі даних оберіг, тоді вам буде відмовлено у перетині державного кордону України і як наслідок вилучення документів і як бонус це кримінальна відповідальність за двома статтями Кримінального кодексу України. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо оскарження незаконних відмов прикордонників у перетині державного кордону, щодо оскарження незаконних довідок військово-лікарських комісій та інших питань мобілізації, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, підпишіться на канал. Дякую.